Синові, який поїхав на заробітки. Прости, мій синочку, я довго чекала, тебе сповивала, любила, плекала, леліяла довго, смачненьке варила, і врешті я пташку свою загубила. Поїхав по гроші, великій жадані, і гроші приходили, поміч неждану, листів виглядала, щомиті чекала, та свого синочка близ себе не мала. Моя Україно, чого така стала, що грошей на гречку все мало та мало, що син біля матері жити не хоче. Покинув домівку, хіба таке гоже? А там, в чужім краї, так добре та мило, нехай не доїла б, нехай буде мало, не кину я землю, в якій сповивалась. Прости, мій синочку, я не дочекалась.